Тепер на Промисловій дев'ять принаймні видно, кудою можна перейти цю вулицю. І це стало можливим завдяки тому, що люди об'єднались із активістами народного контролю і досягли конкретного результату. Цей пішохідний перехід був справжнім випробуванням нервів для мешканців мікрорайону.
Це, це, це ж, а якщо дитина буде йти? Та це страшно, діти приходять із, ідуть зі школи, не знаєш, що, що твою дитину жде.
Дітей дуже багато, городок молодий, діти ходять у дві зміни, і тому треба обов'язково, щоб була зебра.
Но он шел вот как раз под этим знаком. Медленно посмотреть, что они будут делать. Они ему сигналят, кричат, а он ползет и показывает на знак. Они ему показывают, а где зебра.
Після запитів народного контролю до міської ради та чергового звернення людей, комунальники згадали про свої обов'язки. За декілька днів на переході відновили розмітку.
Тим паче, що будуть хоча б машини будуть зупинятися. Вони будуть бачити зебру і будуть зупинятися.
Він і тут потрібен, і чуть далі потрібен. Тобто машини, якщо їдуть, щоб діти не ето, а особливо з тої сторони, якщо виходять з остановки, щоб мали перейти дорогу нормально.
Завдяки тому, що об'єдналися активісти народного контролю і самі люди, зібралися громадою, писалися звернення, писалися листи. І завдяки тому, що журналісти і активісти вплинули на цю всю ситуацію, і є результат отримали.
Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.